Сьогодні поговоримо про страх, який присутній абсолютно в кожної людини. Це страх не реалізувати свій потенціал. І, як правило, коли ми відчуваємо страх, тобто стрес і дискомфорт, ми починаємо його уникати. А також уникаємо тих всіх ситуацій, де у нас такі відчуття появляються. Розібравшись із цими нав'язаними думками, ми зможемо прибрати всі негативні сценарії, які є у вашому житті. Але річ в тому, що в таких ситуаціях завжди криються нові можливості і наш особистісний ріст. Уникаючи або навіть відмовляючись від таких ситуацій, ми е, відмовляємося від нових можливостей, від спілкування із новими людьми, від нових колаборацій, від виступів і від свого кращого майбутнього. Ми автоматично закриваємо двері з новими можливостями, а як ми знаємо, можливості до нас приходять в обличчі нових людей. Отже, приведу три факти страхів. Перший із них – це страх, який нас обмежує, він обмежує наші дії. І якщо так розібратися, то потрібно боятися якраз того, щоб не бути нереалізованою людиною. Бо, на мій погляд, якраз в кожної людини є місія виростити та розкрити зерно свого потенціалу.